сімнадцять років тому Наталія Юрівна дізналась про рак грудей. Операцію, хіміотерапію – це все жінка мужньо переживала більше року. Та найскладніший етап чекав її попереду – реабілітація.
В період реабілітації жінки в нас немає реабілітаційних центрів. На Закарпатті взагалі. Центрів, які би займалися жінками в післяопераційний період. Тому що жінка не може розробити добре плечові суглоби, не може розробити руку, і оця рука може стати для неї як ще один, одним етапом ем, захворювання. Крім того, що немає грудей, жінка ще не буде мати руки.
Після пережитих опромінень та операції онкохворим жінкам видають бланк на індивідуальну програму реабілітації. Цей листок носить рекомендаційний характер. Там зазначене протезування, раціон, масажі, спорт і все це за власні кошти у приватних установах. Бо ні спортивних залів, ні масажних кабінетів, ні фахівців для проведення таких робіт у Закарпатті нема. А без цих елементарних процедур, які по кишені далеко не всім, можуть виникнути ускладнення, зокрема лімфостаз.
Тій руці, на тій стороні, яка оперована, разів п'ять-десять сповільнюється лімфопоток. Затримуються токсини, розвиваються лімфостази руки, що потребує свого, ну, своїх мір. В цьому плані індивідуальної реабілітації дійсно не вказані водні процедури. Вони жінкам цим дуже потрібні.
Тому онкохворим доводиться ставати фінансовою обузою для своєї родини, бо середня вартість водних процедур – шістдесят гривень година. А щоб зменшити ризик отримати загострення до тридцяти п'яти відсотків, плавати потрібно тричі на тиждень. Наталія вже п'ять років на реабілітації після недуги.
Если операция проходит, врачи у нас действительно хорошо делают операцию, то послеоперационный период, простите, он не соответствует тому, что должен бы соответствовать. Поэтому достаточно много бывает осложнений. Пять лет нам надо принимать определенные лекарства, которые бесплатно нам не дают, хотя они стоят очень дорого. Химия тоже стоит больших денег, так полторы тысячи. Реабилитацией мы занимаемся сами.
З дві тисячі шостого року таким жінкам законодавством передбачено реабілітацію у санаторії, хоча для онкохворих спеціально облаштованих лікувальних закладів нема. І для того, аби пролікуватися, потрібно виїхати за межі області, в той час, коли лікарі перші п'ять років після операції забороняють змінювати клімат. В обласному управлінні соцзахисту кажуть, спеціальних програм для онкохворих або інших післяопераційних пацієнтів, які грошей на таку реабілітацію нема. Трохи допомагати з лікуванням можуть лише в окремих випадках, коли вже виникають супутні хвороби.
Протягом минулого року пройшли реабілітацію в центрі. Це буде у нас тисяча двісті одна особа. В основному це є опорно-руховий апарат. У нашому Виноградівському відділенні є і надання допомоги Особам з інвалідністю, яка пов'язана із захворюванням серця, сердечних судин.
За статистикою, професійна післяопераційна реабілітація знижує ризик рецидиву до тридцяти п'яти процентів. На Закарпатті, на жаль, один з найвищих показників випадку раку грудей. Лікарі кажуть, державна, обласна бюджетна допомога на лікування та реабілітацію, соціальні медичні програми для нашої області необхідні.